Друзі, всім привіт! Копаємо сьогодні удвох з Богданом на, на такому городику. І в нього сигнал дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять двадцять.
І ось таке маленьке кільце випало. Тоненьке, але жіноче, певне, що було. На дитяче не схоже. З камінцем, певне, що було ось тут. Скоріш за все, бронза. Ну, стареньке таке. Треба отут почистити, подивитися, що саме було. Таке гарненьке. Шкода, що трошки зігнуте, а так гарно. Продовжуємо. Пройшло десь хвилин п'ять, певно, що і у Богдана знов знахідка. п'ятдесят шість п'ятдесят сім. Давай дивитися, де ти її поклав. Ага. Щось тоненька така. Це солід, певне, що, бо дуже тоненький. Щось взагалі нічого не видно. Ну, по розмірам це тоненька, на солід схожа. Щойно дощ пройшов, то трохи треба почистити, бо земля дуже мокра. Ну, ми вже потім почистимо, покажемо, що саме за монетка. І знов у Богдана знахідка. шістдесят. Зараз подивимося, що це. А це щось гудзик. Це гудзик. Ну, не сучасний. Зараз спробую сфокусувати, бо тут написи якісь є. О, якісь такі дивні написи. Цікавий такий. Вушко таке маленьке. Ну, цікавенький гудзик такий. Продовжуємо ходити на цьому городі. В мене вже перша знахідка. Зараз лопату треба прибрати.
дев'яносто, вісімдесят дев'ять. Це, певне, що монетка. Ага. Це монета, але яка? Це копійка. Якщо не помиляюсь, Олександра Першого. Рік я не бачу поки що. Десь він є, але де? Десь тут. Але добре видно, що це одна копійка. Дуже багато кераміки тут. Ось, різноманітної. Отака. Ще якась, ну всипано все її всипано. Зараз покажу сигнал, бо здається, що в мене якась монетка. сімдесят п'ять сімдесят чотири. Я навіть не копала, бо почула, що поверхневий сигнал. Пінпойнтером знайшла. Це, о, це царська. Копій. Ого, сохран який гарний. Одна копійка тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року. Ну, стан в неї дуже гарний. Ось така монетка. тисяча вісімсот дев'яносто третій. Третього року, так. Черговий сигнал. Я ще не зрозуміла, що це саме. тридцять чотири, тридцять п'ять, сорок вісім. Але я вважаю, що це заслуговує уваги, бо щось таке, мені здається, що щось цікавеньке. Угу. Я вже зрозуміла, що це. Це щиток від персня. Дуже старого, дуже гарного, але, на жаль, не цілого. Якби був цілий, то був би взагалі класний.
Ось такий. Знов у Богдана якась знахідка. Так, зараз двадцять вісім, тридцять шість. Де? Ага, ось. І також шкода, що зламане кільце. Камінчик був колись. Повинно було гарно бути, але, на жаль, зламано. Зараз я покажу ще свою знахідку, бо зараз десь тут. О, знайшла. Спочатку покажу шістдесят два шістдесят три. Мені здається, що це якийсь значок. Угу. Це значок, певне, що. Або ні, бо щось немає ніякого кріплення. Або Спартакіада тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Ну, повинен бути був значок, але де кріплення? Десь воно є, але вже не тут. Не на цьому значку. А можливо, це була якась накладка. А, ось, зламане вушко. Ось тут кріпилося. Вже майже до краю городу дійшли. В мене знов монетка. дев'яносто, дев'яносто один. Ну, я бачила, що це вже монетка, але ще не дивилась, яка. Зараз разом з вами подивимося. Це дві копійки Миколи Другого тисяча дев'ятсот третього року. Ну, стан такий більш-менш. Перед цим, яку я знайшла, трошки краще був, але все рівно приємна знахідка. Вже на сьогодні будемо закінчувати, бо зараз почнеться дощ, але срібла чомусь не було, хоча дощ цілий день був сьогодні. Вже сонечко сідає, я думала, що то вже крайня знахідка, але ні. Пройшло хвилин, ну, певно, ще п'ять, мабуть. Можливо, навіть менше. І знов тридцять два, тридцять, о, тьфу, тридцять два, дев'яносто два, дев'яносто три сигнал. Ось щось таке зелененьке трохи таке лежить. Що це? Це якась монетка, але яка?
А це, певне, дві копійки Олександра Першого. Чи копійка, чи дві. Треба вже буде потім подивитися. Рік тисяча вісімсот двадцять перший, здається, якщо я не помиляюсь. З цього боку трошки вже в такому поганенькому стані. А з цього ще більш-менш нормальний стан. Який гарний городик. Це вже за п'ять хвилин третя знахідка. сорок дев'ять п'ятдесят. О, зараз ще спотикнуся. Мені здається, що це гудзик. Бо я побачила, що вушка є. Ого, який гарний. Старенький, гарненький гудзик. Такий великий-великий. Ну, по розмірам десь такий на три копійки або дві. Великий. Богдан вже пішов, а я все ніяк не можу піти звідси. шістдесят п'ять, шістдесят, шістдесят шість. І щось таке гарненьке таке. Хм. Замок. Накладка чи на замок, чи на що, чи на скриньку якусь була. Скоріш за все, від якоїсь маленької скриньки прикривала замочну скважину, таку от гарний такий. Зелений. Патіна яка гарна. Ну і як завжди, в кінці копу робимо огляд. Це копійка. Ну, а рік так і не знаю який. Ну, копійка Олександра Першого. Дві копійки тисяча дев'ятсот третього року.
Також копійка. Здається, тисяча вісімсот двадцять першого року. Знов копійка тисяча вісімсот дев'яносто третього. А це, ага, це дев'ятсот третього. Це або від скриньки, або від книжки накладка. Щиток від персня. Гарний був би, але, на жаль, зламаний. Ну, кріплення ось було, значок чи спартакіада тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. І отакий великий гарний гудзик. Напевно, бронзовий. Ось такі знахідки. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі і до нових зустрічей!